Всім привіт! Вітаю на моєму маленькому ютуб-каналі. Я дуже рада, що це відео знаходить тих людей, яким це потрібно. І сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему, як знайти своє бажання, як знайти ту саму ціль, як знайти те, ту саму мрію, як знайти бажання, яке буде власне твоїм. Я задавалася питаннями, як знайти свою істинну ціль і як знайти ті бажання, ті мрії і ті самі цілі, які будуть відповідати мені, які я хочу, які я мрію. Проте я стикнулася з тим, що багато моїх мрій і багато моїх цілей, вони були нав'язані загальним суспільним устроєм. Тобто я хотіла сім'ю, проте я не розуміла, для чого я хочу сім'ю. Я хотіла машину, хоча я не розуміла, на що вона мені. Я хотіла квартиру, теж не було зрозуміло на що. Якісь нереалістичні цілі, які опиралися на зовнішню. І нещодавно я відкрила для себе дуже класне запитання, чому я це хочу. І воно виглядає дуже простим. Я хочу таку-то, таку-то мрію, я хочу таку-то, таку-то ціль, тому що я це хочу. Коли я проговорюю про себе цю фразу, чому мені це треба, тому що я хочу, виявилось, цього взагалі достатньо. Тобто фраза «тому що я це хочу» достатньо, аби це було в тебе. Коли в нас виникають мрії, які виглядають дуже-дуже далеко, дуже-дуже велико, і ми думаємо, блін, а чи варто мені цю мрію брати? Блін, а чи не завелика вона? Те саме питання можна використати. Чому я це хочу? Бо мені це треба, бо я це хочу. Чому я хочу таку величезну машину? Бо я її хочу. Немає бути якихось логічних А, Б, С, Д, В для того, аби пояснити самому собі, наша мені ця ціль і наша мені ця мрія, яка б вона не була, величезна або маленька. Коли ми починаємо задавати питання і запитувати, чому саме ми хочемо це, і в голові з'являється просто тому, що я це хочу, цього достатньо, аби взяти цю мрію, розбити її на маленькі кроки і до неї йти. Да? Коли ми починаємо казати з впевненістю про те, що я це хочу, бо я це хочу, тоді в просторі набагато легше цього досягнути. Тому що коли ми дуже впевнено кажемо про те, що ми це хочемо, то тоді воно стає нашим станом перманентним.
І воно переходить зі стану бо не бо я так хочу, і я сижу і мрію про це, і тому Всесвіт дає нам вайб того, що ми мріємо, і не виконує це бажання. Ні, коли ми задаємо питання «я це хочу, бо мені це треба», то тоді ми починаємо вібрувати, виходячи з цього стану, аби отримувати це бажане, і ми це, по суті, отримаємо. Взагалі, в чому проблема оцих всіх марафонів, оцих всіх книжок, оцих всіх зошитів бажань, в яких ти пишеш свої бажання? Там, наприклад, був якийсь метод три шість дев'ять. Ми пишемо ці всі бажання і потім надіємося, що вони збудуться. Проте нам не розповідають step by step, як дійти до стану того, що ти це вже маєш. Тобто в нас є декілька стадій, коли ми переходимо зі стану «я хочу» в стан «я це маю вже і я цим володію». Перший крок – чи це ціль наша, чи вона нав'язана ззовні. Тобто нам треба з'ясувати, чи дійсно ми це хочемо, і чи справді це відповідає моїм цінностям, і чи хочу я це. Неважливо, яка мрія, супермаленька або супервелика. Потім нам треба це перевести в стан «я хочу», тому що нам треба зрозуміти, що конкретно ми хочемо. Тому що без цього кроку неможливо перейти до наступного. Тобто ми з'ясовуємо спочатку, чи істинна наша ціль, чи потрібна нам ця мрія. Потім ми переходимо в стан «я це хочу, тому що мені це треба». І як тільки ми переходимо в стан «я хочу, бо мені це треба», мені це треба, і воно стає нашим внутрішнім перманентним станом, який притягує цю ціль, притягує цю нашу ідею, нашу мрію до нас. І ще одне. Наші мрії – це просто те, що в нас вже є в майбутньому. Все, що ми мріємо, в нас вже є в майбутньому. Запам'ятали? Нам не дають просто так мрії, які ми не можемо виконати. Нам не дають мрії, які ми не маємо енергії на це виконати. Мрія – це просто маленькі цілі. І все. Маленькі кроки. Тобто мрія – це ціль, а ціль – це маленькі кроки, які ти розбиваєш і робиш step by step. Мрія – це те, що в нас вже є в майбутньому, воно вже існує. В якомусь з часових просторів, в якомусь з паралельних світів воно існує в майбутньому. Ми не знаємо, в який саме ти попадеш. Буквально кожного дня будь-яка дія, вона змінює ход подій. Тобто кожна твоя подія, кожне твоє рішення, ефект бабочки, да? Кожна дія, кожна думка, кожне прийняте рішення, воно змінює майбутні гілки. Проте, коли в нас з'являється мрія, це означає, що в нас вона вже виконана в найближчих майбутніх версіях себе. І коли ми цю мрію починаємо виконувати, ми, по суті, ми притягуємо той розвиток подій, який нам потрібен для того, аби досягти цю мрію.
І одночасно мрія до нас приходить набагато швидше, і вона підтягується набагато швидше. І наше виконання мрії стає вполне реальним. Тобто, яка б не була йобнута, яка б не була дуже crazy ідея, вона вся має право існувати, вона має право існувати, тому що ти це хочеш, і вона виконається, тому що тобі потрібен якийсь досвід або доходження до цієї мрії, або проживання досвіду цієї, цієї мрії, грубо кажучи. Запам'ятовуємо наші мрії, які б вони не були йобнуті, які б вони не були дивні, які б не були вони величезні, вони всі мають право бути, і не маєш ти їх применшувати або зменшувати в голові, тому що тобі здається, що хтось там щось і так далі. У мене є декілька прикладів своїх мрій, маленьких або великих, які я з'ясувала самостійно, і які, коли я виконала, я відчувала себе найщасливішою людиною. Перша мрія була це в дитинстві, точніше в підлітковому віці, дуже багато людей робили слайми. Якби це дико не звучало, коротше, робили слайми, продавали ці слайми, проте я була не з дуже багатої сім'ї, і купити слайм – це, типу, купити сьогодні хліб або купити слайм. Тому робити самостійно я його не змогла. І по ітогу я все життя думала, я хочу от просто потрогати цей слайм, просто купити собі і гратися, поки він не спортиться. Тобто, ну, ідея, блядь, їбанута, ти що не можеш піти купити собі слайм, але вона має місце бути. Коли в мене з'явилася можливість, я пішла, купила цей слайм і юзала його, і я була саме найщасливіша, тому що тоді мені не могли дозволити цього, я не могла собі дозволити цього, і коли я виросла, я закрила цей гештальт. Хоча виглядає мрія дуже-дуже скудненька, дуже-дуже маленька, дуже-дуже йобнута. Хто буде мріяти потрогать слайм? Ти що, їбанута? Але коли я виконала цю мрію, я зрозуміла, що насправді різниці то між величезними мріями і маленькими мріями, по суті, немає. Коротше, яка б не була мрія, велика чи маленька, такий самий ефект ти будеш мати і таке саме задоволення ти будеш мати, просто трошечки в різних масштабах. Добре, поговоримо про якусь величезну ціль, да? Ціль, яка в мене виповнилась. Коли починала вчити японську, я от думала, це так далеко, ця Японія, вона знаходиться дуже далеко, щось таке облачне, щось десь там, там, де воно не існує, там, де я не можу доторкнутися. І в дві тисячі двадцятому році я дійсно думала про те, що от, я почала вчити японську, проте я не знаю, чи поїду я, я не знаю, чи вийде в мене, і в мене була отака от мрія, що я б хотіла поїхати в Японію, повчитися.
І насолодитися японською культурою, яку я тільки починала вивчати. Тобто я почала вчити японську, і для мене мрія величезна, вона виглядала нереально. Але коли я зрозуміла, чому я хочу поїхати в Японію, тому що мені треба, і обставини так склалися, зараз, спустя чотири роки, я знаходжуся в Кіото, в парку, який дуже схожий на моє місто, знімаю це відео, тому що я це хочу. І мрія виглядає дуже величезно поїхати в Японію. Проте вона мені принесла так само задоволення, як і той слайм, який я купила. Тому маленькі мрії, маленькі мрії, вони важливі, великі мрії, вони важливі. Всі мрії мають право існувати і мають право бути. Ще є така теорія про те, що в просторі, якщо у вас з'являється мрія щось зробити, то це означає, що в просторі, в колективному просторі, хтось про це мріє, як ти це виконуєш. Тобто, якщо у вас виникає якась ідея зробити якийсь бізнес, зробити якесь відео, зробити будь-що, що буде дотично з іншими людьми, це означає, що інші люди мріють про те, щоб мати це. Коли ми відчуваємо всередині дуже сильний потяг до того, що нам треба щось зробити, це імпульс. Треба його виконувати, тому що хтось потребує в тому, аби ти виконав цю задачу. Я хочу записати відео, тому що в мене виник імпульс, що хтось хоче подивитися відео на цю тематику. Комусь це потрібно почути, навіть одній людині. Комусь потрібно це зрозуміти і побачити, як відбувається в іншої людини досвід, аби це не класти на свій досвід і зробити якісь рефлексії і зрозуміти щось. Я, наприклад, дуже рада тому, що в мене навіть на каналі двадцять чотири підписника, проте я розумію, що це побачать мої люди, їм сподобається це відео. Я розумію, що це відео, воно залетить на тих людей, які потребують зараз почути це. Тому я, навіть не маючи величезної бази підписників, все одно розумію і хочу розповісти те, що в мене знаходиться всередині, те, як я бачу всю цю ситуацію, те, як я бачу світ, для того, аби це допомогло якимось чином іншим людям побачити щось в своєму житті. І якщо хтось побачив це відео, і йому дійсно сподобалось, і він такий, блін, або вона, блін, так цікаво, і почав рефлексувати на щось своє, і потім в нього вийшло щось з приводу мрій, з приводу цілей, і навіть якщо маленька мрія або ціль виповнилась після цього відео, значить все, що я зараз робила, все, що я зараз розповідала, того варте. Варте, навіть якщо для однієї людини це допоможе. Якщо більше, це взагалі супер, я буду, ну, це те, для чого я це роблю. Це те, для чого я взагалі хочу це розповідати, що в мене з'явився імпульс, і я сіла в такому гарному місці і розповіла. Якщо вам сподобалось це відео, А я маю надію, що вам сподобалось це відео. Якщо не сподобалось, то мені похуй. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже рада вашому коментарю, вподобайці. Підписуйтесь, якщо вам цікаві такі відео. Я буду дуже рада, я взагалі дуже рада кожному підписнику. От, і маю надію, що ми зустрінемося в інших відео. І я вас вже чекаю. Ваша душа, ваша душа, Дар'я.
Трошки бонусу.
Їздила на концерт Stray Kids, купила таку кепочку. Хан. Я вставлю тут фотографію Хана. І чотирнадцять, бо він народився чотирнадцятого вересня, а я чотирнадцятого жовтня. І я така, ну все, це знак купить кепочку. Я така от кепочка. Дуже-дуже ніжна. Як знайти туе, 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 тун-тун-тун. Знайти ту саму сіль, сіль, точніше, да.